Привіт-привіт, малята! Давайте пограємо в цікаву пальчикову гру «Печу, печу хлібчик». Дітки, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, дітки, давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, дітки, до побачення!